Книга – могутня зброя. Розумна, натхненна книга нерідко вирішує долю людини. Це слова відомого українського поета та публіциста Василя Сухомлинського. Із появою гаджетів книга стала другорядним варіантом проведення вільного часу. Чи читають містяни та яким жанрам надають перевагу?
Нема часу читати.
Люблю, полюбляю, читаю. Ну, зараз намагаюсь більше українські книжки, звичайно, читати. Зокрема, от останній час читав «Розстріляне відродження», Хвильовий, Багряний, такого типу. Ну, бо зараз це популяризується і почав читати.
Боже, я навіть не знаю, чесно, ні. Зараз більшість телефони, а не книжки.
Нема часу читати.
Читати. Останнім часом немає часу.
Так, полюбляю. Я зараз надаю перевагу як і художній літературі, так і науковій літературі, тому що моя робота передбачає роботу також з літературою, постійне підвищення кваліфікації.
Ні, зайчик, ні, дякую, ні, не люблю.
Раніше багато дуже читала, як свій молодшою була. А зараз вже, я знаю, більш пізнавательна, історичні більш. От такі книжки більш читаємо.
Нема часу читати, на роботу ходжу.
Остання читала «Вибір» Едіт Егер Єва. Дуже крута книжка, але вона дуже складна. Насправді зараз ти бачив цей час її читати дуже складно. Які книжки? Психологію, не знаю, художню літературу теж полюбляю.